Як тільки ми чуємо слово «шаолінь», у голові одразу виникають сцени з фільмів. Монахи, які стрибають по дахах, розбивають цеглу головою та виконують незрозумілі, але дуже круті бойові рухи. Кінематограф створив навколо Шаоліня цілий міф, який, хоч і приваблює, має мало спільного з реальністю. Справжній Шаолінь – це не лише місце, де навчають кунг-фу. Це історія духовності, дисципліни і боротьби, яка бере початок ще з п'ятого століття. Але як ми дійшли до того, що це стало майже супергеройською легендою? Тримайтеся, ми зануримося в історію, яка розкриє не лише правду про Шаолінь, але й розвінчає деякі міфи. Тож сідайте зручніше, налаштовуйте свій внутрішній дзен <laughs> і давайте розберемося, що таке Шаолінь насправді. Уявіть собі, Китай п'ятого століття без тік-ток, смартфонів, чаю, пуер і без кунг-фу, яке так полюбляють у бойовиках. Саме тоді, у чотириста дев'яносто п'ятому році, на мальовничих схилах гір Суншань імператор Сяо Венді вирішив створити місце для молитв і медитацій – монастир Шаолінь. Землю та кошти для будівництва він виділив для індійського монаха Бхадри, який проповідав буддизм у Китаї. І ось на горі виріс перший будиночок, названий Шаолінь, що буквально означає монастир у малому лісі. Проте справжньою легендою Шаолінь став інший індійський ченець Бодхідхарма, або ж, як його називали китайці, Дамо, який прибув до Китаю близько п'ятсот двадцятого року. Зростом він нагадував сучасного баскетболіста, а бородою – фіналіста конкурсу на найдивніші вуса. Цей бородатий варвар мав неабиякий авторитет завдяки своїй харизмі і буддийській філософії. На щастя, для нього буддизм тоді був у фаворі в імператора, і колоритному іноземцю дозволили проповідувати своє вчення. Він мандрував по всій Піднебесній, і ось одного разу зупинився в нікому невідомій обителі на горі Суншань. Коли він спробував оселитися в монастирі Шаолінь, його ченці, мабуть, сказали щось на кшталт «не вписуєшся в наш вайб» і не прийняли його. Але замість того, щоб образитися, Бодхідхарма вирушив до печери неподалік і провів там дев'ять років у медитації, тупо дивлячись на стіну і не рухаючись. Легенда стверджує, що його тінь навіть залишила слід на камені. Зрештою, монахи зрозуміли, що такий рівень наполегливості їм теж потрібен, і запросили його до монастиря. Однак Дамо зауважив, що медитації виснажують монахів, перетворюючи їх на буддістів-дистрофіків. Ну, це не дивно, він сам після дев'яти років сидіння виглядав як скелет.
Щоб виправити ситуацію, він створив серію вправ, які нагадували поєднання йоги, тайцзі та ранкової зарядки. Це стало основою кунг-фу, унікального бойового мистецтва, що поєднує фізичну силу, дихання та дух. Після того, як Дамо створив міцну спільноту послідовників, він став першим патріархом чань-буддизму. Легенда каже, що наприкінці життя він вирушив назад до Індії, залишивши після себе спадщину, яка пережила століття. Це, звісно, чудова історія, але реальність, як завжди, трохи приземленіша. Немає достовірних історичних джерел, які б підтверджували участь Бодхідхарми у створенні бойового мистецтва Шаоліня. Легенда виникла значно пізніше, десь у сімнадцятому столітті, коли в одному китайському посібнику з бойових мистецтв згадали Бодхідхарму як основоположника шаолінської школи. Автор цієї книги, очевидно, хотів підняти власний рейтинг серед читачів, видаючи свій твір за древнє джерело. Як то у нас кажуть, чим старіше вино, тим краще. А в Китаї до знань ставились так само. Але перевірку часом ця підробка не пройшла. Вже у дев'ятнадцятому столітті уважні дослідники викрили чимало фактичних та мовних помилок, через що міф про древнє походження книги розсипався, наче тарілка з локшиною. Та на популярності легенди це ніяк не позначилося. На початку ХХ століття історія про Шаолінь отримала нове життя завдяки романам і збірникам про бойові мистецтва, наприклад, «Секрети шаолінського боксу». Відтоді міф став незаперечним. А монастир Шаолінь і китайський уряд із істинно буддійським спокоєм не заперечують незаперечного. У результаті ми маємо прекрасний міф, у який навіть сьогодні вірить чимало людей. Але в цих легендах є доля правди. Хоча Бодхідхарма не навчав монахів магічним прийомам, бойові мистецтва існували в Китаї задовго до появи Шаоліня. Життя в гірській місцевості Суншань було непростим. Монастир оточували розбійники, дикі тварини та інші небезпеки. А ще й великі угіддя, що дісталися монастирю в дар від імператора, теж треба було захищати, інакше їх могли відібрати. Монахи не тільки молилися, але й вправлялися у мистецтві самозахисту. Вони не носили важких обладунків і не мали мечів, а здебільшого використовували дорожні посохи. Ченці завжди мандрували з цими палицями, тож логічно було саме їх перетворити на зброю. Щоб вижити в сутичках один на один, їм довелося опанувати практичні навички бою, а джерелом натхнення нерідко ставали військові техніки. Багато монахів були колишніми солдатами, які приносили з собою досвід та знання.
Монастир відзначився ще й як стратегічний союзник імператорів. У сьомому столітті, коли династія Тан боролася з заколотом, тринадцять монахів Шаоліня зібрали ополчення, розбили повстанців і навіть захопили ворожого командира. Майбутній імператор Лі Шимінь віддячив за допомогу, подарувавши монастирю додаткові землі. І відтоді Шаолінь опинився під імператорською протекцією. А династія Сун підняла шаолінське кунг-фу на новий рівень. Легенда свідчить, що засновник династії, імператор Тайцзу, був майстром бойового стилю, який пізніше назвали «довгий кулак Тайцзу». Його нащадки навіть створили з монахів загін для охорони кордонів від кочовиків. Шаолінь протягом кількох століть залишався під протекцією імператорів, які не забували про його заслуги. Його бойові подвиги навіть увічнили на кам'яних стелах, проте про жодні суперздібності монахів там не згадується. Та й у жодному іншому джерелі протягом трьохсот століть не йдеться про унікальний шаолінський стиль. Епоха Юань, коли Китай захопили монголи, стала для Шаоліня водночас і випробуванням, і часом зростання. Хубілай хан, який запровадив свою владу в тринадцятому столітті, прихильно ставився до буддизму. Монастир підтримав нового правителя, хоч і варвара, як його сприймали китайці. Проте буремні часи не обійшли Шаолінь стороною. Під час повстання червоних пов'язок монастир був спалений. Втім, саме за монголів монастир отримав особливий привілей – право на зброю. Простолюдинам її носити заборонили, але монахи стали винятком. Тож багато майстрів бойових мистецтв вирушали в монастирі, аби продовжувати тренування. Шаолінь у ті часи більше нагадував великий казан, у якому змішувалися найрізноманітніші стилі ушу. Але зеніт слави настав за династії Мін, коли китайці скинули монгольське ярмо. Саме в цей час, окрім безлічі впливів, у Шаоліні почав формуватися власний стиль. Доти монастир був радше тренувальною базою, ніж носієм унікального вчення. Подвиги шаолінських майстрів починають описуватися не тільки в історичних хроніках, а й в народній творчості і літературі. Отже, у шаолінському кунг-фу є кілька базових особливостей, які дуже допомагали монахам виживати і водночас зберігати духовний спокій. По-перше, це компактність. Тренуватися можна хоч у кімнаті розміром із лігво кота, хоч на краєчку скелі. Головне, щоб вистачило місця махнути рукою чи ногою.
По-друге, це прямі удари, без розмахів, як це роблять дворові гопники. У шаолінських прийомах все просто. Від початку до кінця кожного руху можна провести рівну лінію. Як вони самі жартують, нитка завжди натягнута, щоб проткнути невидимого ворога. По-третє, обережність. Рука під час удару не випрямляється до кінця, щоб не було травм. Але й надто зігнутою не має бути, бо тоді удар схожий на ніжне поплескування по плечу. А ще кулак обов'язково закручується, ніби ви відкриваєте банку з печивом, це додає сили. Четверте – це шалене різноманіття технік. Монастир був справжнім плавильним котлом стилів бойових мистецтв. Тут накопичили понад три сотні технік, які дозволяють швидко змінювати тактику в бою. Цим стилям давали поетичні назви, наприклад, танець п'яного майстра, що імітує рухи п'яної людини, або політ журавля, стиль з витонченими плавними рухами, що імітують пози журавля. Він поєднує баланс і елегантність. Отже, уявіть собі, що десь у шістнадцятому столітті китайська армія вирішує, що з їхньою обороною щось не так. Що ж робити? І тут хтось каже: гей, а як щодо монахів із Шаоліня? Вони ж не тільки медитують, але й дубасити вміють. Так Шаолінь отримав можливість проявити себе на державній службі. Спершу монахів запрошували як тренерів для солдатів, особливо в мистецтві володіння списом і шестом. Але справжнім бойовим хрестоматійним моментом стала їхня участь у війні проти японських піратів, які регулярно грабували китайське узбережжя. Генерал Ці Цзігуан, який очолював боротьбу, залучив монахів для посилення своїх загонів. І от одного дня монахам довелося доводити свою репутацію в ділі. В одному зіткненні вони не просто розгромили піратів, а й зробили це й з витонченою елегантністю. Сто розбійників було вбито, і лише четверо монахів загинуло. Можна уявити, <laughs> як пірати, зустрівши жовторясих бійців із шестифутовими палицями, мабуть, подумали, це що, нова фішка буддизму? Втім, гумор не обмежувався лише ворогами. Серед самих монахів теж кипіли дебати. До війни приєдналися не лише шаолінці, а й монахи з інших монастирів. І всі, звісно, вважали свій стиль бою найкращим. Кожна дискусія могла початися словами «Наш стиль – це мистецтво, а ваш – лише ремесло», і так до безкінченності. Можливо, саме ці розмови надихнули пізніше фільми про кунг-фу, де майстри з різних шкіл постійно сперечаються, чиє кунг-фу сильніше. Зрештою, участь монахів у війні проти піратів стала знаковою. Вона не лише зміцнила репутацію Шаоліні як осередку бойових мистецтв, але й перетворила монахів на справжніх легенд, здатних захищати не лише свої стіни, а й ціле узбережжя.
З епохи Цін, починаючи з сімнадцятого століття, Шаолінь потрапив у серйозні неприємності. Маньчжурські завойовники, які правили в Китаї, не любили, коли хтось висловлював протест, навіть якщо цей протест полягав лише в тому, щоб вдень замість медитації займатися бойовими мистецтвами. Шаолінь через свою репутацію як притулку для революційних ідей став об'єктом підозр, особливо після того, як таємні товариства, такі як Союз неба і землі та Учення Білого Лотоса, використали монастир як символ боротьби з урядом. Для маньчжурів це стало серйозною проблемою. Вони поширювали чутки, що імперія знищила Шаолінь, спаливши монастир та вбивши монахів, щоб уникнути подальших заколотів. Звісно, це був лише міф, але чутки працювали на їхній користь. Шаолінь був названий пособником небезпечних єресей, і монахам заборонили вивчати бойові мистецтва. Монастир довго переживав період упадку, як і його бойові традиції. Поруч із забороною навчати ушу двадцять п'ять навчальних дворів були зруйновані, а монахи вимушені були проводити тренування вночі, ховаючись у залі тисячі Будд. Це було місце, яке спочатку будувалося для зберігання священних буддійських текстів, але в результаті стало найкращим місцем для тих, хто хотів уникнути маньчжурської уваги. Монахи, немов коти в темній кімнаті, вправлялись, не звертаючи уваги на обставини. А Шаолінь і його бойові мистецтва потрапили в кризу, наче стара бойова палиця, забута в куточку, не така вже й міцна, як колись. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році відбулася Сіньхайська революція, що призвела до падіння династії Цін і встановлення Китайської республіки. Вона змінила політичну ситуацію в країні, але для Шаоліня це не означало одразу значних змін. Монастир залишався важливим релігійним і культурним осередком, хоча його вплив в політичному житті країни почав зменшуватися. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках під час політичних конфліктів між різними військовими лідерами монахи Шаолінь опинилися в центрі цих суперечок. Деякі з них підтримали різних генералів. Відомо, що генерал Фань Джунсю був пов'язаний із монастирем, і він вивчав в Шаоліні бойові мистецтва. Однак у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Фань Джунсю програв іншому генералу Ши Юсаню. У відмістку за підтримку свого опонента Ши Юсань спалив монастир. У полум'ї згоріло безліч культурних та релігійних артефактів, зокрема тисячі томів буддійських текстів. Це був трагічний момент для монастиря, але й не остаточний кінець його існуванню. Ще одного удару Шаолінь зазнав під час культурної революції. Це була радикальна відмова від старих традицій заради комуністичного майбутнього. Монастир і його релігійна спадщина стали об'єктом нападів. Статуї Будди були зруйновані, монастир був закритий, а його землі націоналізовані.
Тож виходить, що першу половину двадцятого століття монастир перебував у занедбаному стані і нікому не був потрібен. Але як же тоді Шаолінь здобув таку популярність у світовій культурі? Цьому він має завдячити кінематографу. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Шаолінь був схожий більше на привид свого славного минулого. Руїни монастиря і лише кілька ченців. Ось і весь спадок легендарного храму бойових мистецтв. Але доля, схоже, мала свої плани. Одного разу група кінематографістів із Гонконгу вирушає на пошуки автентичності для свого нового фільму про кунг-фу. Приїхавши в Шаолінь, вони спершу подумали, що помилилися адресою. Перед ними постали напівзруйновані стіни і тиша. Замість натовпу майстрів, що вправляються у бойових мистецтвах, на них чекали кілька монахів, які, мабуть, здивовано думали, що це за туристи з камерами. Але серед руїн вони все ж таки зняли фільм «Храм Шаолінь». Джет Лі, молодий та енергійний майстер ушу, зіграв головну роль, і картина стала сенсацією. Світ, який був уже захоплений Брюсом Лі і Джекі Чаном, раптом відкрив для себе новий образ – майстерність, легенди і романтику Шаоліня. А потім сталося щось дивовижне. Після виходу фільму люди зі всього світу кинулися до Шаоліня, щоб побачити місце, яке породило ці легенди. Китайська влада, усвідомивши комерційний потенціал, вирішила, чому б не відродити цей символ. І почалося грандіозне відновлення. Коли Джет Лі повернувся до зйомок продовження фільму, він ледь впізнав це місце. Нові дороги, сувенірні лавки на кожному кроці, а сам храм реставрували майже до блиску. Навіть ченців побільшало. Ось так руїни Шаоліня стали сучасним символом китайської культури. Завдяки трохи кіно, трохи пропаганди і великому бажанню людей вірити в легенди, монастир отримав друге життя. Шаолінь сьогодні – це складний символ, який одночасно викликає захоплення і викриває реалії сучасного світу. З одного боку, монастир залишився потужним культурним центром і магнітом для туристів, які мріють доторкнутися до легенд про бойових монахів і стародавнє мистецтво кунг-фу. З іншого, він перетворився на комерційний проект, де духовність і традиції поступаються місцем прагматизму та прибутковості. Монастир Шаолінь адаптувався до сучасності. Це і туристичний атракціон, і бренд, який заробляє на сувенірах, шоу, курсах кунг-фу і навіть програмах, де кожен може відчути себе ченцем Шаоліня на один день. Проте саме це дозволило йому вижити не тільки фізично, але й культурно, залишаючись на слуху в усьому світі.
Тим часом популярність кунг-фу як бойового мистецтва поступово стала поступатися місцем і його розважального аспекту. Хоча демонстрації монахів все ще вражають, сучасна ефективність традиційних стилів бою викликає сумніви. Відомі бійці часто не мають відношення до шаоліня, а критики традиційних майстрів стають об'єктами переслідувань, створюючи іронічну картину захисту бойових мистецтв через адміністративні заборони. Сьогодні шаолінь – це дзеркало сучасного Китаю, в якому духовність, традиції та комерція знаходяться у постійному балансі. Він залишається живим доказом того, як легенда може пристосуватися до нових умов, навіть якщо це іноді виглядає трохи суперечливо. Тож, якщо ви відвідуєте Шаолінь, не шукайте там суперздібностей чи абсолютного просвітлення. Знайдіть натхнення в його історії, наполегливості і вмінні адаптуватися до змін. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. Хм, щось я давно не практикував мій кунг-фу. Піду до кума відточувати стиль п'яного майстра. <laughs> Минулого разу його кунг-фу був краще за мене, за мій. Треба більше практики.